Христос рождається! Всечесні преподобні отці, преподобні сестри, дорогі в Христі брати і сестри, прийміть найщиріші вітання та найкращі побажання з нагоди величного свята Христового Різдва. Ми переживаємо різдвяну подію як радість втіхи, як радість від усвідомлення того, що ми не забуті і не покинуті Богом, як радість від зустрічі з тим, хто витре кожну сльозу з наших очей і втамує всяку скорботу, плач і біль. Вже 2 роки, як Україна занурена у полум'я оборонної війни від повномасштабного нападу російського агресора. У цих трагічних обставинах історії нашого народу Господь посилає нам благовість надії, проголошуючи устами ангела: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам Спаситель, Він же Христос Господь». На жаль, цю дивовижну ангельську пісню нині намагаються заглушити жахливі звуки повномасштабної російської збройної агресії, яка щоденно несе Україні страждання та невимовний біль. Московія прагне зламати спротив України через умисне завдання болю цивільному населенню. Агресор цілеспрямовано знищує житлові будинки, церкви, школи, лікарні, ув'язнює, депортує і вбиває людей. Однак історія спасіння вчить нас, що злу не вдасться перемогти добро, як Іродові, попри його жорстокість і підступність, не вдалося перешкодити втіленню Божого задуму, так і сьогоднішньому Іроду Московії не вдасться зупинити український народ в утвердженні його державності і свобод. Тож у ці святкові дні нехай міцніє наша віра, що Спаситель світу є з нами. Не переставаймо бути носіями доброї новини, надії, любові та радості. З особливою вдячністю та молитовною підтримкою огортаймо тих, хто нас захищає, наше воїнство, хто допомагає постраждалим від війни. Під час наших різдвяних богослужінь і за святковим столом згадаймо всіх, завдяки кому ми святкуємо Різдво у вільній, незалежній Україні, яка стоїть, молиться і бореться. Нехай у цей різдвяний час Благодатна близькість Бога наповнює ваше життєве покликання освяченими орієнтирами та милостивою Божою підтримкою у служінні Богові й своєму народові. Зичу вам міцного здоров'я, миру та Божого благословення впродовж усього нового 2024 року Божого. Христос рождається! Славімо Його!